Вітаю, малята! Дивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це котик Мурчик. Котику, що трапилося? Чому ти такий сумний? Котик каже, що він хотів погратися. Прийшов до кімнати, побачив ножиці і хотів ними гратися, але вколовся. Діти, можна гратися ножницями? Звичайно, ні. А м'ячиком? Так, м'ячик – це безпечний предмет, і ним можна гратися. Тримай, котик. Ось такий у нас, дивіться, м'ячик є. Синій та червоний. Дивіться, вони однакові? Ні, вони не однакові. Синій великий, червоний маленький, так, діти? А давайте для котика зробимо ще м'ячиків. А, е, раптом до нього прийдуть друзі, щоб у нього було багато м'ячиків. Отже, для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, волога серветка та сам пластилін двох кольорів. У мене жовтий та червоний, у вас може бути будь-який. Спершу нам потрібно розім'яти пластилін, щоб він був м'який. Ось так от. У ручках ми розминаємо пластилін. Для того, щоб скатати м'ячик, нам потрібно його покласти на дощечку, прямою долонькою накрити та зробити по колу рухи. Ось так, щоб скатати м'ячик для котика. Катаємо, катаємо, притискаємо щільно його до дощечки. І ось так катаємо. Дивіться, у нас виходить ось такий м'ячик. Беремо інший кусочок пластиліна, розминаємо. Можна скатати м'ячик у долоньках. Кладемо на одну долоньку пластилін, накриваємо рівною долонькою зверху його та от ось такими рухами по колу, притискаючи пластилін, його катаємо. Ось так. Ось так. Видно? Ось такий м'ячик у нас вийшов. Подивіться, вони однакові? Ні, м'ячики не однакові. Червоний у нас менший, а жовтий у нас більший. Малята, подивіться, до нашого котика Мурчика прийшов друг, і тепер вони можуть погратися м'ячиками. Вони дуже задоволені, що ви зліпили їм такі гарні м'ячики. Отже, отже, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!